Доброго дня, мої милі, мої хороші. Буду готувати торт медовик. Це у мене прем'єра, так що дивіться, буду пекти перший раз в своїй житті. Взяла ось двісті дев'яносто грам меду. Сюди треба додати, я вже зважила, дев'яносто грам масла. Далі додаємо ванільний цукор сюди і ще цукор. Ну, хто любить сладке, більш сладке, то, ну, мед же також сладкий, то може більше собі додати. І оцю каструльку ставимо на вогонь. Зараз ми її поставили, і треба оце все буде розтопити до однорідної маси. Получається. Ну і потихоньку, потихоньку, отак помішуючи, чекаємо, поки воно розтопиться. Це в мене буде самий смачний медовик, перший в моєму житті, <laughs> який я спекла. Ну, треба ж чомусь учитися, коли вдома. Маю надію, у мене вийде. Так, акуратно його будемо топити. Так, це в нас розтопилося. Потім я беру, можна соду, а я взяла отакий розпушувач. Добавляємо такий розпушувач сюди. І отак беремо і перемішуємо його. Ну, можна блендер взяти. Зараз я перемішаю його хорошо, щоб у нас вийшла така однорідна маса. Бачите, він розтає. Це щоб він був пухкенький. Бачите, так хорошо, хорошо перемішали. Ну, воно у мене трошки підостило, ця вся суміш. Бачите, ложкою. Ну, вона не повинна бути гаряча, бо ми будемо ще додавати сюди яйця.
От, бачите, яке воно стало такого кольору. М? О. Потім от взяла три яєчка, зараз сюди буду додавати яєчка і збивати, мабуть, буду блендером. Ну, після того, це додала яєчка, так збила, потім я взяла муку. От бачите, ну тут у мене триста п'ятдесят дев'ять грам, ну треба чотириста сімдесят, я потім ще добавлю. І отак ми робимо. Ой, додаємо оце муку туди, добавили і по чуть-чуть надо. І перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. По чуть-чуть. Так, от ще добавили і потрошку, потрошку робимо таке тісто зараз. Бачите, замісили ж ми тісто, зробили отакі шарики. Тепер я беру ось один із цих шариків, трошки отут притрушу мукичкою. І отак, і розкатую, і на п'ятнадцять-двадцять минут в духовочку. В розігріту духовку засунули розкатаний коржик при температурі сто вісімдесят градусів і запікаємо. Так, далі. Зробили крем. Я взяла п'ятнадцять відсотків сметану, додала туди сто п'ятдесят грам цукру. Тепер ми беремо так, от бачите, він в мене трошки такий жидкуватий получився. Оце ми отак робимо. Це щоб корж не їздив. Ну і тепер коржі повинні, треба, щоб вони остили. Вони в мене вже остили. Ми беремо цей коржик, акуратненько, треба акуратно, щоб не зламався, і отак ложимо. Положили. І беремо і перемазуємо отак сметанкою. Кожний коржик. Бачите, який торт получився? Це ми так перемазали. Ну, сметана трошки жидкувата, щоб вона пропиталася. І от у мене є крошка, і ми зараз отак крошкою візьмемо, украсимо. Оце в мене отакий медовик получився. Тепер ми його ставимо десь на сутки в холодильник, і нехай він пропитується. Потім я вам покажу попозже, як він буде виглядати в розрізі. Вон, бачите, напишу під відео свій рецепт, як я його робила. І <clears throat> З цього, ну, з цього тіста, що я колотила, вийшло отаких вісім коржів. Ну, ну торт такий, бачите, як височенький, класний. От. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, коли було, кому було цікаво, е, так як моє відео, коли я готую тортик. Ну, це мій перший торт.